Друзі, вітаю! Сьогодні друге заняття по складанню розбирання простих схем. Сьогодні ми розглянемо, як підключити вимикач, електричну лампочку на силовому вводі. Зараз бачимо таку просту схемку, намалював, да? Бачимо нейтраль, тобто 0, фаза, розподільча коробка, вимикач, лампочка. Як ми це робимо на стенді? Бачимо перед собою вимикач. Да? Вимикач під'єднується, ось у мене є в руках. Дуже просто. Дві клеми, ми їх під'єднуємо, з'єднуємо два провода, засовуємо сюди, закручуємо. О. Точно так же друга сторона працює. Вимкнули, замкнувся контакт, вимкнули, розімкнувся контакт. В даному випадку зовнішній вимикач я провідники дав через з'єднувальну клему. Провідник йде на розподільчу коробку від вимикача. Провідник силовий йде від розподільчої коробки, силовий кабель, і кабель на електролампочку вже проведений безпосередньо на лампу. Ось він. Зараз будемо з'єднувати за допомогою з'єднувачів ВАГО. Я трошки коротше зупинюся на них. Що ми робимо? Нульовий кабель з'єднуємо безпосередньо напряму з лампочкою. З'єднання дуже просте. Перепрошую. Провідник засовуємо в отвір, затискаємо. Бачимо, затиснулося добре. Другий провід. Як правило, синього кольору завжди йде нульова жила. Тут фазна жила із силового. З'єднуємо її із жилою, яка йде безпосередньо на вимикач. Також беремо затискач ВАГО, засовуємо, затискаємо, засовуємо, затискаємо. Перепрошую, не засунув. Затискаємо, перепровіряємо, є контакт. І з вимикача вже з виходу і на лампочку силовий провід, також затискач ВАГО. Засовуємо, Затискаємо і засовуємо, затискаємо. Перепровіряємо, вмикаємо струм, вмикаємо лампочку, бачимо, що все працює. Затискачі вагу. Одні з допустимих в розподільчих коробках. Можуть бути на 5 контактів, на 3 контакти, як ми бачили, на 2 контакти. Зараз працюємо з ними. Дозволяється в розподільчих коробках використовувати з'єднувальні гільзи. Пізніше трошки ознайомимося з ними. Пайка, зварювальня і клемні контакти. Скрутки в розподільчих коробках категорично заборонені. Дякую. Всього найкращого.